Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні у нас 26 серпня 2025 року. У мене на винограднику Сутиски, Вінницька область. Хочу показати такий коротенький огляд тих форм та сортів, які в мене дозрівають на винограднику. Хоча цього року, бачите, як у нас літо порівняно з минулими, трошечки воно таке аномальне, холодне. Температура знову опускалася вночі на винограднику до 8 градусів. Ну, що біля будинку було 10, а виноградник там нижче. То і 8 градусів вночі, в день 13. Звісно, і зараз так, в принципі, сонечко сьогодні у нас є, але прохолодно. І виноград, якби дозрівання трошечки, не трошечки, а добре затягується. Запізнюємося цим ділом, хоча навантаження досить таки непогане на винограднику, треба було б сонце. Але ну, поки маємо те, що маємо. Ну, що показую зразу біля на стежці, да, тут біля будинку у мене дніпровський сувенір. Він ось такий тут. Ягода непогана. Тільки вона трошки в мене така, якби більше бочоночком, не така видовжена. Є з тої сторони, отам грони, там довша ягода. Ну, тут ось така. Дозріває, набирає цукор. Потихеньку, помаленьку, але я думаю, що все буде добре. Це Атос сидить теж якби окрасився давно, цукор не хоче набрати. Він загорошив цього року досить таки не досить суттєво. Але, ну, звісно, є гарна ягода на ньому. Такі грони. Але є, ось бачите, який горох. Ну, ще сонця треба хоча б цих 3-5 днів тепла для того, щоб форми почали набирати гарний цукор. Так, далі йдемо. Це бананас. Теж цього року не дозапилився, холод був, він ось так відреагував на запилення, неважно, неважнецько. Але теж вже набирає цукор, набирає вже смак, йому притаманний. І думаю, що десь тиждень все рівно, навіть при таких умовах треба тиждень, щоб була ягода більш-менш. Зараз вона съедобна, звісно, але хочеться, щоб був гарний цукор. Бачите, ось таке горошення, ось таке недозапилення. Що таке холод при цвітінні. Так. Далі у нас тут кущ красавчика. От красавчик вже він підрізається, він вже дозрівший, мускат проявився. Так що з красавчиком все гаразд. Така гарна ягода у нього.
Бачите, жовтий, гарний виноград, смачний. Тут з цієї сторони ось молодий кущ. Я показую все зараз корневласні. Це Мілана гречки. Бачите, теж вже фактично на цукор набирає, вже съедобна, але ось муската ще якби я не замічаю. Так, чуть десь в якійсь ягоді може бути. Досить таки непогано. Це друге плодоношення. Того року було сигнальне, цього року третій рік кущові, ось такі ось грони непогані. А тут з нею разом, да, ось теж кущу третій рік. Це гібридна форма Люберін Щенікова. Це м'якосім'янник. Я її, дивіться, показував вже. В нього в цій формі я, ну, якби весь час того року казав, ну ще цей рік побачу і буду її міняти. Але коли вона дозріває, ця ягода, зразу в мене абсолютно інше ставлення до неї, тому що, дивіться, бачите, які непогані грони цього року теж, хоча і запилення було в досить таке несприятливих умовах. Зараз вона набирає цукор, ця форма гарна, вона дуже, вона солодка, хрупка, фактично сімечко не ощущається. І, ну, їсиш як кишмиш. А ягода досить таки велика. Ягода до 10 грамів тут. Зараз побачимо. І ось бачите, яка вона червона всередині. Кісточка одна є, тут більші. Та більше є одна кісточка. Але всього одна. Бачите, я таку середню ягодку брав, тут взагалі не було, роздавлював. Ну, цукор вона дуже гарно набирає. Того я знову ж таки буду її залишати, цю форму. І надіюся, що з набором деревини, да, от вона буде показувати ще кращі результати. Смачна. Смачна форма. З цієї сторони в мене біла надія вже теж, вона так само, ну, кислоту повністю скинула. Кислоти немає в ягоді. А цукор ще треба дотягнути. Бачите, теж гарні грони. Форма, яка заслуговує на увагу кожного виноградаря. Досить така вона гарна. Не тріску взагалі я. Здається, одна ягода була, трісла. Що я її бачив, вирвав. Більше на ній тріску немає. Виборочно вирізається зорінька. Ось, бачите. То, що залишилось тут вже зрізане. Вже досить таки з тої сторони вирізано.
На цього року дозріває не разом, а так, якби поступово. Вибираємо грони. Пальчик Лі. Ось він такий у всій своїй красі. Теж йому треба сонце, навантаження на кущ досить таке велике. Це двохплощинна шпалера і 4 рукави, да, два в одну сторону, два в іншу. Навантаження що звідти. Бачите, що тут досить таке серйозне. І цукор набирає, ну, досить таки не спіша. Ну, зважаючи на ці погодні умови, нікуди не дінемося, будемо чекати. Далі йде преображення. Ось теж так само. Вже верхні ягоди, всі вони съїдобні, але ще донизу грона, бачите, ще трошечки не визріла. То будемо чекати. Навантаження теж на кущові досить таки серйозне. І, ну, якби, побачимо, що буде далі. Так, далі у нас йде мальчик з пальчик. Це на прививці. Це на прививці. Ось така от гарна ягода. Така, я знаю, сантиметрів 4,5, деякі тут є більші. На прививочці вона така. Те вже дозріла. Ну, ще повисить, ще все-таки, щоб гарно набрала цукор, потім будемо її різати. Бачите, преображення. Ось такі невеликі грони преображення, вони вже фактично вже можна зрізати. Але все рівно я якби хочу, щоб вони набрали більший цукор, щоб була ягода смачна. Тут у нас Софіївський. Ну, це форма, яка заслуговує уваги щороку. Я нею дуже задоволений. Ось навантаження, дивіться, яке на кущові тут. Так само це в дві сторони, на двох площинах. Ну, ягода в нього невелика, можна сказати, така це десь грам 12, 8-12 грамів ягодка така в нього. Але він хрупкий, гарно набирає цукор, не тріщить. У нас дощі пройшли, холод був. І фактично я ні одної ягоди на ньому не бачив тріснутої. Так само з тої сторони. Теж він набирає цукор вже, надіюсь, десь тиждень. І він буде придатний для зрізання і для столу. А це Лівія. Теж враховуючи навантаження, яке на кущові, трошки воно запізнюється. Бачите, запізнюється з визріванням.
Теж досить таке серйозне навантаження. Я не знаю, скільки тут грон, але багато. Кущ вже кущові більше 12 років. А це у нас прививочка Енергодара Айларії. Ось така ягодка теж кислоту скинув. Чуть-чуть ще кислинка залишилася, але ще треба, щоб повисів. Досить така суперова ягода, хрупка, така як огірок. Кому цікаво, зацікавиться форма, то я думаю, що він розчарований не буде. Так, пішли далі. Цього року трошечки з виноградником, звісно, сложновато через ці холода, але. Підійшли до Аркадії, да? От Аркадія і Аркадія. Аркадія, незважаючи на такі погодні умови, вона підрізається в мене. Навантаження тут на кущові досить таке серйозне було. Ця сторона вже трошки підрізана. Ось там з тої сторони, бачите, таке навантаження. Вона цукор набирає непогано. І на відміну від інших форм, цей сорт себе дуже гарно показує. Був дощ, трошечки кінчики були підлоплі, де я знаю, може ягід зо 20 я на кущові був. Знайшов, забрав після дощу. Да, в неї є такий недолік невеличкий, що вона може підтріскувати. Да? Але ось така урожайність і смак цього сорту, він компенсує всі ось такі невеличкі нюанси, які є в її вирощуванні і в її визріванні. Лоза вже визріває, бачите? Лоза вже жовтіє. Хоча кажу, навантаження тут, здається, було 70 грон на кущові. Багато було по дві, я залишав. Ось так. Ось така Аркадія. Йдемо на молоді насадження. Перше плодоношення. Тут у нас Роміна. Ось перше плодоношення Роміни. Ось така ось ягодка. Ну, зараз ще набирає цукор, бачите, кінчики ще повністю не забарвилися. Але тріску немає. Прекрасно себе показує. Я думаю, що вона покаже гарні результати з часом. Пішли, зайдемо з тої сторони. Там у нас далі йде корневласний Енергодар. Бачите, це перше плодоношення. Тут він разом з іншою формою, але ось бачите, які грони на корневласному. Це перше плодоношення теж.
Ягода досить таки немаленька, десь грамів 12 на ньому зараз є тут. А це ось теж корневласний Полонез 50. Ця форма просто горить. Подивіться, яка красуня. Бачите, яка чудова ягода, який гарний колір. І вона вже фактично теж хоча б 4-5 днів її можна різати. Тому що там, де грони невеличкі, це ось ця сторона у нас, бачите, тут 3, 4 там з тої сторони грони. Ось ця вже дозрівша повністю. Ось ця, вона невеличка, вона повністю визріла. А там, бачите, ще з тої сторони у нас ось так само. В терпкості в формі при повному визріванні немає. Я сьогодні пробував цю ягоду, сьогодні вчора пробував і давав куштувати відвідувачам. Терпкості вже немає. Терпкість тільки тоді, коли ягода не дозрівша. Ось чого є якби такі нарікання на Полонез 50, що він може, ягода може бути терпка, але треба зачекати, щоб було визрівання гарної ягоди, і тоді смак чудовий, гармонійний, і цукор гарний, і немає ніякої терпкості. Ось такий Полонез 50. Я дуже задоволений цією формою, нема що казати. Це в нас далі тут журавльонок. Тобто це якби форма, яка вважається сестрою Красави. Да. Багато хто з виноградарів, досить таких фахівців серйозних, кажуть, що фактично немає ніякої відмінності. Але в мене Красава є на прищепі, а ось журавльонок корневласний. Цього року перше плодоношення. Тут же так само, бачите, гроздочка невеличка, це богема загорулькова. Богема ось така, ось теж гарна ягода. Вона ще цукру не набрала. І ще треба висіти, хоча лоза визріває. Бачите, як ось такі невеличкі грони, це перше плодоношення. Кущовий третій рік. Теж тріску немає, але треба трошки ще їм повисіти. Так, ось так, це новинки, хоча не всі, зараз ще підемо на іншу сторону. Це мускат діївський. Форма голуба, мускатна. Трошки така, бачите, тут кущ смородини є. І ягода, бачите, вона така вже набирає жовтизну.
Вона досить таки непоганий смак. Не тріщить, скільки вона в мене є, вже там років 3 плодоноси чи 4. Тріску не було взагалі, гарне запилення, гарна урожайність, закладає до 3, навіть, здається, було і 4 грони на пагін, до 3 точно. Ну, бачите, тут так по дві. По дві залишав. Гарна форма, з гарною урожайністю. Я ще не висвітляв її, ще рано. Зараз я вам покажу ще один ряд, який в мене є. Ну, теж нема що показувати поки. Це дубовський розовий, але він ще тільки набирає колір, набирає ягода об'єм. Дощі пройшли, підтріскування немає, хоча це якраз така пора, от, коли підтріскує. І потім будемо говорити. Це пам'яті учителя, Павловського форма. Ну, тут теж перший рік, але тут це грони такі по 1,5 кілограма, трошечки я її перегрузив. Тут і по дві. Не вмітив, залишив дві грони. Побачу, що це вийде. Принаймні лоза вже така має вигляд досить таки, почка вже коричнева і вже ще часу є, щоб лоза визріла. Навантаження досить таки суттєве на ньому, на цьому кущові. І я надіюсь, що все-таки ягода визріє. Був кілька я є, ось бачу. Після дощу, бачите, підтрісла біля плодоніжки ягода. Це не критично, звісно, але ну, і тут теж є чуть-чуть біля плодоніжки, як на подарку не світає. Ну, хоча подарок не світає цього року взагалі не підтріщав. Ну, побачимо, це перше плодоношення, досить таке потужне навантаження. Пам'яті учителя. Ось, а тут це далі у нас Слава Україні. Теж вже дозріла, вирізається при обстеженні наборі цукру. Грони підрізались, вже вирізались з неї. Ну, тут ще ці досить таки вони великі, форма прекрасна. Запилилася дуже гарно. Ягода до 20 грамів. Жовта така. Бачите. Бачите, яка жовта ягода. І ось такі розміри. У нас є і більші. Такі. До 20 грам ягода.
І форма себе дуже гарно показує. І я рекомендую всім, хто хоче білоягодний виноград, ось, будь ласка. Форма, яка заслуговує вже поваги до цих пір, тому що вона зарекомендувала нам на багатьох виноградниках. Це в нас Рембо. Рембо. Побачимо, як бачите, ягода досить таки, ну, якби невелика, але це все не до запилення. Оце запилена більша ось така, а оце ягода недозапилена. Бистріше всього, що вона без кісточки. Да, бачите, кісточки немає. Кісточки немає, це все кишмиш. Навіть рудиментів не видно. Це все кишмиш. Ну, але як для теж перше плодоношення кущу. Є ось там з другої сторони на рукавах більш краще запилення. Тут трошки гірше, але достойна форма. Побачимо, як воно визріє. Теж треба висіти ще, хоча вже цукор набирає. Бачите, є ось такі грони. Це вже десь тут фактично ягода. Все. Запилилась непогано. Гарна форма. Це в мене ряд такий вже, ну, корневласні, посаджені, провірені форми. Того, якби, тут я багато не буду про них говорити, тому що вже досить багато сказано. Далі у мене вже теж починає набирати цукор і дозріває. Це барін. Котова форма. Барін. Теж такий хрупкий, з гармонійним смаком. Гарне запилення. Запилення, бачите, ось, будь ласка, яке. Запилення прекрасне було цього року, хоч холодно, але гарно запилився. Грони невеличкі такі, грам по 600, 500, десь такі. Але побачимо, в подальшому він має показувати кращі результати. А це у нас Олімп Калугінський, да? Ось така теж ягода. Гарна, гармонійний смак і соковита. Вона, ну, от, для тих, хто любить та соковиту ягоду, вона вам прийшлася б до смаку. У кого на винограднику її немає, то можете її собі придбати. Ось така гарна ягода, бачите, дивіться. Ягода теж тут зараз цього року десь, ну, до 16 грам, ось такі ягоди є. А так 12 десь від 10 до 14, я собі так дивлюсь.
На око, будемо так говорити. Є і таке, от, бачите, повне запилення було. Але виноград досить таки смачний, соковитий, і я його позбуватися не збираюсь. Цей кущ буде в мене. А далі ландиш. Ландиш набирає вже цукор. Ось вам, будь ласка, форма, яка себе показує кожен рік. І незважаючи на ці холода, які в нас зараз є, він йде без запізнення. Він у нас на початку вересня дозріває все. І ось десь до 10 вересня він буде готовий. Запилення цього року просто прекрасне. Тут на кущові залишений весь урожай. Ну, я так практикував щороку, тому що десь щось осипалося, і я ніколи не нормував урожаєм. Але цього року запилилося при цих умовах, запилення ісключительне. Ось подивіться, яке запилення на ландиші. Єдине, що я, як завжди, поки виноград не відцвіте, не зав'яжеться ягода, я не поливаю, не підживлюю. Він у мене так, аж поки не буде горох, поки немає вже, закінчиться осипання цвіту. Ось тільки тоді він в мене підживлюється і поливається. Результат дуже гарний. Тут нема про що говорити. Результат прекрасний. Так, далі ще одна форма. Теж вже мала б набирати цукор, погано набирає. Навантаження дуже велике. Це біла скала калугінська. Запилення прекрасне. Теж ягода не тріск, одну, здається, я був знайшов після дощів. Більше не було. Ось так вона набирає такий холода, і вона набирає, бачите, такий червонуватий відтінок. Ну, це внаслідок холодних ночей. Ось такий він стає. Тепла треба, щоб добрати цукор. Сьогодні оброблю її по листу монофосфатом калія. Буду трошки допомагати. Тому що навантаження теж досить таки серйозне. Бачите, яке навантаження на ній є. Є там по дві грони. А це досить таки багато. Ну, бачите, на сонечку яка вона. Це на сонечку. Не згоріла нічого абсолютно. Це крайній кущ на рядові. І ось з південної сторони ніякого. Просто є ось таке забарвлення. Набирає колір. Що ж, на цьому буду завершувати відео. Показав то, що є якесь цікаве. В подальшому будемо ще розглядати інші форми, які будуть дозрівати. На цьому буду завершувати це відео. Всім миру та добра. І слава Богу за все.